Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Про таких, як Микита, в народі кажуть, що народився із золотою ложкою в роті. Він був єдиною дитиною в сім'ї власника мережі продуктових магазинів. З дитинства отримував все, що душа забажає. Тільки батьківської любові йому бракувало. Батько весь час був на роботі, приходив додому занадто пізно і дуже втомленим, щоб встигнути погратися із сином. Часто хлопчик не бачив його по кілька днів. Вже спав, коли він приходив, і ще спав, коли збирався на роботу. Мама ж занадто швидко втомилася від своєї гри в материнство, зіпхнувши дитину під опіку нянь. У неї і без нього було багато турбот: спа-салони, дієтолог, масажист, тренажерний зал. Вона, як одержима, не встигнувши вийти з пологового будинку, відразу ж кинулася відновлювати свою фігуру. І навіть у такі рідкісні вихідні, коли сім'я в повному складі збиралася на дачі, батьки були зайняті більше собою, аніж своїм сином. Хоча й був хлопчик довгоочікуваним, але швидше як спадкоємець, а не просто кохана дитина. Няні сумлінно займалися дитиною, дбаючи не тільки про фізичне благополуччя, а й розвиток. У п'ять років Микита цілком пристойно читав, вирішував нескладні математичні приклади. Мамі на день народження подарував аркуш паперу з виведеними власноруч першими словами: «Мама», «тато», «Мика», як сам себе називав, «сім'я». Він так пишався своїми успіхами та сподівався, що його похвалять. Але мама, зайнята розмовою з гостями, байдуже подивилася на подарунок сина і поклала його на стіл. Пізніше, коли гості розійшлися і прислуга прибирала у вітальні, хлопчик побачив на підлозі під столом свій подарунок із круглими червоними слідами від келиха з вином. Він ріс замкненим, відлюдькуватим. Коли пішов до школи, ні з ким не зближався, тримався якось осторонь від дітей. Він навчався в елітній школі, його оточували діти багатих батьків, з дитинства розпещені їхнім статусом. Спостерігаючи за своїми однокласниками, він думав, невже у всіх теж няньки, невже мамам цим хлопців теж зовсім не до них?
А коли на новорічному святі побачив, скільки батьків таки знайшли час, щоб прийти подивитися на виступ своїх дітей, що нянь у залі раз-два та й поготів, то все зрозумів. Ні, його родина не є типовою. Є батьки, і їх чимало, які в своїх бізнесових турботах знаходять час для дітей. Є мами, які між салонами та тренажерними залами встигають приголубити свою дитину, запитати, як у неї справи. Ні, заздрості не було. І агресії за те, що його однокласників люблять більше, теж не відчував. Просто якась байдужість оселилася в його душі. Не було йому комфортно серед цих дітей, не мали вони спільних інтересів. Микита виявився досить здібним хлопчиком. Навчався непогано, у точних науках йому рівних не було. Однокласники не дуже дбали про оцінки, часто пропускали уроки, не вважали за необхідне занадто напружуватись, впевнені, що батьки поклопочуться і все-таки кудись прилаштують своїх чад. Микиті ж було цікаво всього досягти самому. Стаючи старшим і вже подумуючи, чим зайнятися після закінчення школи, він оцінив те, що вона елітна. Хоча маленьким просив батьків перевести його у звичайну, щоб спілкуватися з простими дітлахами. Але елітна школа – це елітна освіта, найкращі вчителі, можливість вступити до більш престижного вишу. Він не збирався користуватися становищем батька або його грошима. Він хотів самостійно обрати собі інститут і так само без його допомоги вступити туди. У старших класах це стало ідеєю фікс для нього. З головою поринув у навчання. Хоча не забував кілька разів на тиждень навідуватися до тренажерної зали. Батько наполягав, щоб хлопець зайнявся активнішим видом спорту, не бачачи нічого цікавого в безглуздому пхиканні над залізяками. Але Микиту не цікавив спорт. Він відвідував тренажерку виключно для детоксикації мозку, як сам пояснював домашнім свою одержимість. Коли настав час визначатися із вибором освіти після закінчення школи, батько раптом виявив характер і поставив сина перед фактом. Хоче бачити його продовжувачем свого бізнесу. Але Микиту могло цікавити все, що завгодно, але тільки не торгівля. Це точно. Тим більше, що він вже вибрав професію, пов'язану з обчислювальною технікою, а не з касовим апаратом. Ні про яку економічну чи навіть престижну в їхньому колі юридичну освіту знати не хотів. Тоді вони посварилися вперше. І настільки серйозно посварилися, що батько сказав, щоб син сам домагався свого, сам нехай вступає і сам нехай забезпечує себе під час навчання.
А хлопець тільки скептично посміхнувся йому у відповідь. З дому хоч не виганяєш? Ні, батько з дому його не гнав. Сподівався, що одумається, адже він був впевнений, це само собою зрозуміло, що син буде його послідовником. В інших сім'ях так і є. Діти слухняно навчаються там, куди влаштовують їх батьки, отримують дипломи та як молоді спеціалісти продовжують бізнес своїх рідних. А цей он, яким впертим виявився. Не подумав тільки той татко, що якби син отримав більше любові з його боку, то так би і сталося. А тепер вже пізно. Микита ще у старших класах настільки захопився програмуванням, що до шкільного випускного встиг уже кілька комп'ютерних ігор створити і продати. До політехнічного хлопець вступив самостійно. У приймальній комісії на нього дивилися здивовано. Прізвище його батька було відоме у місті. І раптом син за кордоном у престижному виші, а в їхньому політеху опинився. Але яке значення має, де вчитися? Микита навпаки мріяв опинитися в нормальному середовищі, серед людей, не обтяжених товстими гаманцями. Він швидко порозумівся з одногрупниками. У нього з'явилося багато друзів. Разом вони часто просиджували до ночі, вирішуючи якісь завдання, які йдуть далеко за межі навчальної програми. Викладачі швидко звернули увагу на тямущого хлопця. Вже з третього курсу пропонували аспірантуру. Обіцяв подумати. Поки йому був цікавим лише процес навчання, а що буде після закінчення інституту, поки не думав. Навчання навчанням, а молодість бере своє. На другому курсі познайомився Микита з Настею. Потягли його друзі до гуртожитку приймати першокурсників студенти. Є, виявляється, такий ритуал у студентів. Не хотів спочатку, вигадував відмовки, але все ж таки вмовили його хлопці. Ось там він і побачив цю тендітну першокурсницю, що забилася в куток і переляканими очима дивилася на те, що відбувається навколо. Йому раптом неймовірно захотілося захистити цю малу, сховати за собою. Підійшов, усміхаючись, а вона злякано увібрала голову в плечі, не знаючи, що буде далі. Може, цей довготелесий і їй на голову те щось висипле. Он дівчата вже всі в борошні. Вищать, відбиваються від хлопців, що аж занадто розійшлися і носяться за ними з пакетами борошна.
Привіт, я Микита. Не бійся, в мене нічого нема, виставив уперед долоні. Ходімо звідси. Сказав просто, ніби вони знайомі вже сто років. Йому не сподобалося це посвята у студенти і хотів піти швидше. Вже на вулиці у безпеці дівчина заспокоїлась і сказала: «Я Настя». Того вечора вони довго гуляли. Микита показував місто, дівчина розповідала, що приїхала з невеличкого селища. Там закінчила школу із золотою медаллю, змогла вступити до вишу на бюджет і чому неймовірно рада. Вона сирота, бабуся виховує. Мама померла під час пологів. Розповідали знайомі, що лікарська помилка. Батька вона не пам'ятає. Бабуся казала, що не захотів виховувати один і кинув на неї. Тепер у батька своя сім'я, але старшою донькою стосунки не підтримує. Та вона і не зациклюється на цьому. Чужий він для неї, зрадник. А в неї є бабуся, мамина мама, найрідніша людина. З того вечора вони вже не розлучалися, викроюючи будь-яку хвилинку для зустрічей. Навіть до занять разом готувалися. В інститутській бібліотеці їх вже впізнавали, їм більше не було де разом посидіти за підручниками. Батьки Микити одразу ж заявили, щоб у їхньому домі не було цієї ліміти. Пояснили своєму безглуздому синові, що такі ось дівчата приїжджають із своїх сіл і відразу ж беруться за пошуки дурників на кшталт нього, щоб заміж вийти та в місті зачепитися. Та ще й щоб багатенький був. Он як його Насті пощастило. Тільки нехай вона не сподівається, не бути їй для них невісткою. Вони вже й партію для сина достойну придивилися. Нехай тільки но дівчина з Лондона повернеться. Розумна дівчинка, слухняна, вступила до престижного вишу, куди батько велів. З докором натякнула мама на його самостійність. Приїде, буде батькам допомога та підтримка. Микиту не дуже цікавила думка батьків. Через рік, коли він завдяки своїм іграм зміг винаймати квартиру, закохані стали жити разом. З весіллям вирішили поки що почекати, хоча хлопець і зробив дівчині пропозицію. Вона виявилася досить розважливою, погодилася за нього вийти, але попросила трохи почекати. В неї також є мета – треба обов'язково закінчити виш і отримати спеціальність. Хоча Микита й не розумів, як може заміжжя цьому завадити, але погодився з проханням коханої.
Його запросили на стажування в одну із європейських країн, коли ще й диплом не був захищений. Хлопець дуже зрадів. Це був вдалий варіант для майбутнього життя. Настя підтримала коханого, незважаючи на те, що самій стало дуже сумно. Вона не зможе поїхати з ним, ще рік навчатись, буде дуже і дуже нудьгувати. Домовилися, що він сплатить оренду квартири до закінчення її навчання, а здобувши диплом, вона приїде до нього. Потрібно почекати лише рік, а потім все життя вони будуть разом. Вони часто переписувалися, щодня розмовляли по скайпу, дні рахували до зустрічі. Але через два місяці після від'їзду хлопця Настя раптом різко перестала виходити на зв'язок. Він не знаходив собі місця. Дзвонив, писав есемески, викликав по скайпу. Але дівчина наче у воду канула. Він вже зателефонував батькові, попросив сходити, дізнатися, що з нею. Звістка була невтішною. Квартиру дівчина звільнила, в інституті забрала документи та поїхала у невідомому напрямку. Микита навіть її бабусі не міг зателефонувати. Вона померла рік тому. Минуло кілька років. Микита так і не зміг знайти свою Настю. Тоді він приїжджав кілька разів, розпитував в інституті, розмовляв з її одногрупницями. Навіть з'їздив до селища, де дівчина з бабусею колись жила. У деканаті повідомили, що Настя забрала документи, ніби переводилася до іншого вишу. Але куди саме, їм невідомо. Подруги сказали, що якось надто поспішно зібрала речі та поїхала, навіть номер телефону не залишила. А в селищі Микита побачив напіврозвалений будинок, в якому ніхто не жив після смерті бабусі. І сусіди не бачили дівчину з часу похорону. Після стажування хлопець лишився працювати у тій же фірмі. Додому йому не хотілося. Ніхто на нього там не чекав, з особистим життям у нього не ладналося. Були швидкоплинні романи, деякі дівчата навіть натякали на шлюб. Але він залишався байдужим та сім'ю не планував. Він все ще ніяк не міг забути свою тендітну дюймовочку, як любив називати Настю. Вона справді була такою маленькою, ніжною та беззахисною поряд з ним, високим хлопцем під метр дев'яносто. До рідного міста іноді навідувався. Тягнуло його туди щось. Ні, не туга за батьками. Він навіть жити в них не зупинявся, вважав за кращий готель. А до них у гості навідувався. Ображалися, але це вже їхні проблеми. Вони його теж часто ображали, коли був маленьким. Своєю байдужістю.
В один із таких приїздів він вирішив ще раз навідатися до селища Насті. Залишивши машину перед бабусиним будинком, що вже зовсім занепав, вирішив прогулятися, а раптом хтось із сусідів скаже щось нове про його кохану. Ішов вздовж дороги, поглядаючи на подвір'я, раптом хтось там є, щоб поговорити. Раптом з однієї хвіртки вибігла маленька дівчинка і, не зупиняючись, не дивлячись на всі боки, побігла через дорогу. Микита дуже злякався, адже рух дорогою був досить жвавим, а таку дитину можуть і не помітити. Він кинувся їй навперейми і вихопив з-під коліс мікроавтобуса. Ще б мить, і сталося б непоправне. Віддихавшись на узбіччі і все ще не випускаючи малу з рук, уважно глянув на неї. Когось вона нагадувала йому. А та, вже трохи відійшовши від переліку, зняла з руки браслет, простягла йому. «Дякую», – сказала. Євген подивився на подарунок і мало не впустив малу. Ця прикраса йому була знайома. Такий браслет він подарував багато років тому своїй коханій на день народження. Це було перше їхнє спільне свято. Хлопець тоді постарався, щоб воно стало незабутнім. «Ходімо, Люба, відведу тебе до батьків», – тільки й сказав. Йому треба було побачити її маму. Розумів, що якщо це Настя, то вона може бути одружена. Але навіть якщо і так, то хотів просто зазирнути їй у вічі, запитати, що трапилось. Увійшовши до будинку, звідки вибігла дівчинка, він побачив свою дюймовочку. Настя злякано подивилася на Микиту, тільки заперечно похитала головою і вимовила, виставляючи вперед долоню, ніби відштовхуючи його. «Ні, йди». «Насте, Люба, ну чому? Що трапилось?» Він не піде з цього будинку, поки не дізнається, що сталося багато років тому. А те, що він почув від молодої жінки, шокувало його. Вона дізналася про свою вагітність, коли він вже був за кордоном. Вирішила поки не повідомляти, щоб коханий не покинув своє стажування та не повернувся до неї. Вирішила, що коли він приїде на Новий рік, то буде сюрприз. Але випадково зустріла у жіночій консультації його матір. І та, дізнавшись, що дівчина вагітна від її сина, пригрозила, що відбере дитину, і що не бути їм із Микитою разом, тим паче, що він все рівно вже забув про неї.
Але як же забув? Здивувалася тоді Настя. Ми щодня листуємося з ним, спілкуємося по скайпу. Він поки не хоче тебе засмучувати. Повір, дівчинко, буде краще і для тебе, і для твоєї дитини, якщо ти сама зникнеш із нашого життя. Не змушуй Микиту перепрошувати і виправдовуватися перед тобою, якщо дійсно його любиш. І ще, якщо дізнаюся, що ти говорила з ним після нашої розмови, дитину тобі не бачити. У мене грошей та зв'язків достатньо, щоб у тебе ще в пологовому будинку її відібрали. Так що вибирай. Настя підняла на Микиту повні сліз очі. Я дуже злякалась. За доньку, бо що я вдію проти твоїх батьків? І зараз, знайшовши мене, ти наражаєш нашу дитину на небезпеку. Твоя мама сказала, що знайде мене де завгодно і коли завгодно, якщо дізнається, що я бачилася з тобою. Вона погрожувала мені і соціальними службами, і поліцією. У неї всюди зв'язки. Що я проти неї, кругла сирота із села? Сказала, що відправить мою дівчинку в найгірший притулок, та так, що я ніколи її не знайду. Я тоді сюди і втекла. Бабусина подружка прихистила. Мій дім давно вже непридатний для життя. Ти, напевно, бачив. Поховавши господиню, ми тут самі і живемо. Диплом захищала вже в іншому місті. У твій і потикатися боялася, переживаючи про малу. Микита обійняв кохану, поманив до себе рукою дівчинку, яка здалеку спостерігала за їхньою розмовою. Виявляється, в нього є сім'я, а він ні слухом, ні духом. Посадив дівчинку на коліно, поцілував у щічку. Вона засміялася, притулилася до нього. «Збирайтеся», – сказав. «Тепер ні на мить з вами не розлучуся. Як же я тебе шукав». Притиснув Настю до себе ще міцніше, ніби боячись, що зникне. Ех, мамо, мамо, подумав, ну як же так? Вона ж його не лише нормального дитинства позбавила своєю байдужістю, але й життя зламати намагалася.